Анна мала піти з роботи у п'ятницю раніше. Наближався День батьків. Вона мала поїхати на кладовище, щоб упорядкувати могилу мами. Але Ані не могла цього зробити, тому що моя сусідка Емілія попросила мене доглянути за її сином. Її чоловік у лікарні після аварії. Вона повинна була його відвідати. Анна, добра душа, не могла відмовити, та й не хотіла. Їй подобалося піклуватися про маленького сусіда. Вона вже запланувала, що вони підуть у парк, покатаються на каруселі, заїдять морозиво. У Анни не було дітей. І чоловіка теж не було, їй вже було тридцять років, але особисте життя не складалося. Вона жила домом і роботою. Два роки тому, коли мама була жива, все було інакше. Був залицяльник, квіти, побачення, але він зник в одну мить, як тільки Анна попросила у нього грошей на лікування мами, яка була дуже хвора. Він сказав, що у нього немає зайвих грошей, і пішов. Добре, що так сталося. Анна знайшла гроші, взяла невеликий кредит. Але це не врятувало маму. Вона пішла раннім осіннім ранком. І тепер Анна залишилася одна. Цього весняного вечора на міському кладовищі було мало людей. Більшість вже впорядкували могили. Але Анні це подобалося. Ніхто не докучав її питаннями, наприклад, хто тут похований. Як рано пішла, звичайні кладовищенські розмови. Дівчина прибрала штучні квіти з могили і почала загрібати суху траву. Під час роботи вона поверталася думками до свого життя і життя своєї мами. Мама була доброю. Їй було всього п'ятдесят п'ять років, коли вона пішла. Дійсно молода. Але чи щадить ця проклята хвороба когось? Анну теж не пощадила. Вони з мамою завжди були вдвох. Мама мало розповідала дочці про батька. Їй було боляче, що її покинув чоловік, для якого вона була готова на все. Але мама пережила цей біль і дала дочці любов, яку та ніколи не розтратила і присвятила їй все своє життя. Анна в дитинстві, звичайно, переживала, що у неї немає батька. А коли виросла, просто сказала мамі: до біса це. Головне, що у мене є ти, мама. І вони дуже любили одна одну. Єдине, що завжди трохи турбувало Анну, було те, що вона не повторить долю своєї матері, теж завжди буде одна. З часом це виявилося дуже ймовірно. Але мама тільки посміхалася. Одного разу вона сказала: «Доню, ти будеш щаслива. Я буду молитися всім богам, щоб вони послали тобі справжню любов». Але це, мабуть, були тільки слова. Анна усвідомила, що повторює долю матері. Вона була одна, у неї не було навіть дитини. Все буде добре. Анна зітхнула, витираючи сльози. Присіла біля пам'ятника, щоб вирвати жорстку траву, яка не піддавалася граблям. І раптом її нога провалилася в м'яку землю. Дівчина скрикнула від переляку, побачивши, що поруч з маминою могилою утворилася глибока яма. Що це було? Просто пухка земля чи якась тварина викопала нору. Наприклад, кріт. Анна уважно подивилася і зрозуміла, що земля в цьому місці виглядає як викопана людиною. Але навіщо копати на могилі? Дівчина вкрилася мурашками. Вона вже збиралася засипати яму землею і швидко завершити роботу. Раптом з цієї ями долинув стогін або мукання. Волосся на голові стало дибки від жаху. Ні, якби Анна побачила і почула щось подібне в іншому місці, вона б відреагувала спокійніше. Але на кладовищі хтось стогне під землею. Цікавість зрештою взяла гору над страхом. Анна перевернула граблі і вбила рукоятку в землю. Палка вдарила в щось м'яке.
Анна поворухнула її і тепер чітко почула стогін. Відклавши всі сумніви вбік, дівчина безстрашно сунула руку в землю. Її пальці торкнулися чогось м'якого і пухнастого. Дівчина витягла руку, а потім знову опустила її в яму. Серце билося, а розум кричав: «Стій, це небезпечно. А якщо там скажена тварина?» Але за своєю природою Анна не звикла здаватися на півдорозі. Вона схопила це м'яке, пухнасте, стогнуче, невідоме створіння і притягнула його до себе. Викопана земля була пухкою, і через кілька секунд з неї з'явилося маленьке тільце. Це був цуценя. Покритий землею, наполовину мертвий, ледь дихаючий. Червона шерсть буквально була покрита кров'ю і змішана з землею, яка прилипла до шкіри брудним безладом. Скільки він там лежав і яким дивом ще був живий? Боже мій, прошепотіла з жахом Анна, дивлячись на свою знахідку. Звідки ти тут взявся? Щеня, прийшовши до тями, подивився на дівчину мутними очима. А потім закричав як людина, як дитина. У цьому крику було стільки болю, страху, нерозуміння. Чому він це зробив? Рідкі відвідувачі кладовища всі здригнулися, почувши крик. Деякі кинулися до Анни. Інші, навпаки, поспішно пішли до виходу. Першим, хто підбіг до Анни, був сторож кладовища, який доглядав за занедбаною могилою поблизу. Знову собака. Пробурмотів він, побачивши нещасне цуценя, що лежало біля могили мами Анни. Що це таке? Анна дивилася на сторожа, слабкого старого, у здивуванні. Часто таке тут трапляється. Кілька підлітків бродять ночами по кладовищу. Я проганяв їх і викликав поліцію, але без толку. Це багаті діти, вони платять штрафи і повертаються знову. Знайшов вже три мертвих собаки після їхніх нальотів. Ловлять бездомних собак, мучать їх, а потім закопують на якихось могилах. Але цим повинна займатися поліція, а вигукнула Анна з обуренням. Що це за тварини ростуть? Я тобі кажу, багаті діти такі нахабні. Коли я намагався вразумити їх, вони пригрозили, що розіб'ють вікна в сторожці. Я сказав про це начальнику, але він мене відмахнувся, сказав, що буде менше бездомних собак. Анна була шокована тим, що почула. Вона перевела погляд на цуценя. Він лежав з відкритими очима, дивлячись на світ у відчаї. Скоро це закінчиться. Кінець болю і страждань. Анна розуміла цей погляд. Сльози текли по її щоках. За п'ять хвилин вона зібрала залишки сухої трави, швидко поклала букет на могилу і утрамбувала розсипану землю під пам'ятником. Потім зняла з себе світлу накидку і обережно загорнула в неї цуценя. «Куди ти його несеш?» – запитав сторож у збентеженні. «Чому ти брудниш свій одяг? Викинь його в сміттєвий бак. Завтра робітники заберуть все сміття. Краще прибери свою траву». Анна кивнула на купку біля паркану. «Я подумаю, що робити». «Як хочеш», – знизав плечима сторож і почав кидати суху траву в сміттєвий мішок, який Анна вклала йому в руки. А дівчина вже бігла до виходу. Біля воріт стояло таксі. Анна втиснулася на заднє сидіння. «Везіть мене в найближчу ветеринарну клініку. Взагалі-то я чекаю людей», – відповів таксист неохоче. «Вони будуть через хвилину, десять чоловік. Будь ласка», – благала Анна, відгорнувши край плаща, яким був вкритий цуценя. Я витягла його з землі, якісь покидьки закопали його живцем. Покидьки, вилався таксист. Гаразд, поїхали. Поблизу є клініка.
Він завів машину і подзвонив клієнтам, попередивши їх, що трохи затримається. І ось вони вже мчали по дорозі через сосновий ліс. За вікном миготіли будинки, приватні будинки. Потім з'явилися багатоповерхівки. Анна поглянула на цуценя, який теж важко дихав, час від часу стогнав і не відривав від дівчини своїх розумних коричневих очей. Його погляд говорив тільки одне – допоможи мені. У своєму короткому житті цей бідний рудий цуценя вже навчився, як жорстокими можуть бути люди, і завжди намагався триматися від них подалі. Але цієї ночі група п'яних підлітків спіймала його біля продуктового магазину неподалік від кладовища. Там, біля сміттєвого бака, цуценя зазвичай шукав щось їстівне. Йому не вдалося втекти вчасно. Його зловили, довго мучили, а потім закопали в землю під регіт п'яної компанії. Він думав, що помре. Але раптом хтось його витягнув, і тепер він дивився на цю світловолосу дівчину і всім своїм собачим розумом намагався зрозуміти, що буде далі. Невже вона така ж, як ті, хто закопали його в землю? Цуценя тремтів від страху і болю. Анна обережно гладила його, заспокоювала і майже фізично відчувала його страждання. Навіть дотик до пораненого тіла був болісним. Молодий ветеринар явно нудьгував, дивлячись на екран телефону. Чергування підходило до кінця. Скоро він мав повернутися додому. Артур з одного боку радів, але з іншого в його душі було сумно. Він навчався в інституті, але що толку? Зарплата невелика. Начальник йому нічого не дасть. Соромно. Він навіть не може запросити дівчину в ресторан. Зарплата мізерна, а дівчатам подобається гарне життя. Може, є інші, але Артур жодної не зустрів. Він подивився на годинник і позіхнув. Час повертатися додому. І тут у клініку вбігла тендітна дівчина. Руки в землі, волосся розпатлене під капюшоном. Вона тримала якийсь згорток. «Доктор, допоможіть», – схвильовано сказала вона. «Це цуценя. Я знайшла його на кладовищі». Артур вказав на кабінет, і коли він оглядав нещасного пацієнта, Анна розповіла йому, як знайшла цуценя. «Так, ці молоді хулігани повинні відповісти за свої дії», – похмуро сказав він, закінчуючи огляд. «Ну що ж, почнемо роботу. Краще почекайте в коридорі. Сам все зроблю. Вам не потрібно все це бачити. Він буде жити?» – зо страхом запитала Анна. За цей короткий час вона вже прив'язалася до знайди і дуже боялася почути відповідь. «Зроблю все, що потрібно», – відповів лікар. «Доктор, у мене з собою всього десять доларів. Я розумію, що цього мало, але, будь ласка, зробіть все, що потрібно. Гроші я принесу завтра. Скільки буде потрібно?» Анна благально склала руки на грудях. «Просто врятуйте його». Артур лише кивнув у відповідь. Звичайно, він зробить все можливе. А гроші? Що ж, він не розраховує на багатство. Все його життя було благодійністю. Артур працював зі своїм маленьким пацієнтом більше трьох годин. За вікном вже було темно. Він ретельно промивав рани, спостерігаючи за крапельницею. Анна терпляче чекала в коридорі, прислухаючись до кожного звуку з кабінету. Нарешті Артур вийшов, зітхнувши втомлено. «Він помитий, перев'язаний, зашитий», – сказав він. «Цуценя буде жити. Він ще під наркозом, але до ранку прийде до тями. Можете забрати його. Я випишу ліки, які потрібно купити. А в понеділок привезіть його на огляд». «Добре», – погодилася Анна. «Скільки я вам винна?»
Нічого, похитав головою Артур. Але вам, імовірно, потрібно буде заплатити за ліки. Анна заперечила, я ж казала, що принесу гроші. Я сама все владнаю. Артур втомлено посміхнувся, вважайте це благодійною акцією. Власник клініки міг би попросити гроші, але чи міг він взяти їх з дівчини, яка врятувала бездомного цуценя? Совість Артура не дозволила б йому зробити це. Дякую, подякувала Анна, кивнувши з вдячністю, і раптом згадала, що вже пізно і автобуси не ходять. Чи є тут таксі в цей час? Я підвезу вас додому, запропонував Артур. По дорозі розкажу, як доглядати за цуценям. Анна трохи зніяковіла. Їй було незручно продовжувати турбувати лікаря, але у неї не було іншого вибору. Невдовзі вони їхали в старій машині Артура. Цуценя спав на задньому сидінні, а Анна обережно тримала його. Артур розповідав, що потрібно робити, коли тварина вийде з наркозу. Головне – зволожувати очі, щоб рогівка не висохла, пояснював він. На відміну від людей, тварини не закривають очі під наркозом. Я здивована, що не знала про це, відповіла Анна. Як ми відрізняємося від тварин? Так, ми відрізняємося, зітхнув Артур. І, на жаль, не завжди в кращу сторону. Тварина ніколи не буде такою жорстокою, як людина. Згодна, зітхнула Анна. Артур проводив її до квартири і раптом запитав, чи можна йому побачитися з пацієнтом завтра. Він хвилювався за нього. Звісно, погодилася Анна. Чесно кажучи, вона була рада. Це був її перший досвід у догляді за твариною, і їй сподобався Артур. Твій чоловік не буде проти? Запитав Артур. У мене немає і не було чоловіка, відповіла Анна. Я живу одна. Артур посміхнувся і помахав на прощання. Йому явно сподобалася відповідь Анни. Це була безсонна ніч. Цуценя виходило з наркозу. Анна зробила все, що велів Артур. Вранці цуценя прокинувся, навіть виляло хвостом і лизало руку дівчини. Вони лягли разом на диван, і Анна міцно заснула. Вранці її розбудив телефонний дзвінок. «Анна, ти забула?» – запитала сусідка. «Посидиш з Микитою?» «Так, звісно. Тільки, Емілія, ти не проти, якщо ми залишимося вдома. У парк, мабуть, не можемо піти. Я не спала всю ніч». Анна розповіла сусідці про вчорашні події. Емілія слухала і розмірковувала. «Звісно, як хочеш. Якщо увімкнеш Микиті мультики, він буде вести себе тихо, як миша. А ти займайся своїм цуценям». Я, звісно, в шоці, Анна. Але треба покарати тих, хто це робить з тваринами. Я теж так думаю. Але як? У мене немає жодних доказів. І цей сторож не хоче втручатися. Не хвилюйся, впораємося без нього. Я скажу про це Федору в лікарні. Ми піднімемо шум. Анна згадала, що Федір, чоловік Емілі, був журналістом. Він точно міг би допомогти. Але він у лікарні. Не хвилюйся, сказала Емілія.
Він пробуде там близько місяця, але його друзі допоможуть нам. Анна знову занурилася у свої думки. Невдовзі Микита вже сидів у її домі, малюючи в альбомі, а дівчина займалася Патріком, так вона назвала цуценя. Патріку було близько трьох місяців, міцний, гарний пес. Його пухнаста рудий шерсть була місцями виголена, виднілися свіжі шви, але це все пройде. Анна вже бачила, що у неї буде дуже красивий компаньйон. Патрік попив води, обережно обійшов квартиру. Микита хотів з ним пограти, але Анна пояснила хлопчику, що песик хворий. Коли він одужає, будемо разом гуляти в парку, пообіцяла вона. В обід пролунав дзвінок у двері. Це був Артур. Він приніс ліки для цуценя, торт і квіти. Вибачте, не знаю, що ви любите, купив те, що подобається мені, сказав він, сором'язливо простягаючи п'ять маленьких троянд. Я дуже люблю троянди, відповіла Анна і посміхнулася з вдячністю. Невдовзі Анна, Артур і Микита пили чай на кухні, а Патрік, лежачи на старому пледі біля дверей, спостерігав за людьми. Своїм собачим розумом він зрозумів, що всі його страждання закінчилися. І тепер ця добра дівчина не завдасть йому шкоди. Емілія, як і обіцяла, поговорила з чоловіком. Федір відразу ж загорівся. Потрібно про це розповісти, вигукнув він, але лежав на ліжку і не міг піти в редакцію. Але його друг Сергій, теж журналіст, пообіцяв зайнятися цією справою. Сергій провів велику роботу. Він поговорив з сторожем і керуючим кладовища, знайшов свідків, які не раз бачили компанію буйних підлітків. Він з'ясував, хто входив до цієї групи, і навіть поговорив з ними. Це були діти місцевих чиновників, шестеро, троє хлопців і три дівчини, у віці від чотирнадцяти до шістнадцяти років. І вони були впевнені, що за їхні жахливі вчинки їм нічого не буде. Вони сказали Сергію, що мучили бездомних тварин і закопували їх на кладовищі, тому що вважали це кумедним. Вони думали, що це весело, як м'які іграшки для всіх живих істот. Ось такі діти. Сергій намагався поговорити з батьками малолітніх мучителів тварин, щоб ті виховували своїх дітей, але вони тільки погрожували журналісту проблемами. Але Сергій був не один. Анна подала заяву до поліції про жорстоке поводження з тваринами. Артур підтвердив її слова. Слідчий прийняв заяву, скептично посміхаючись. Справу не просувалася. Але потім Сергій написав статтю в місцевій газеті, і інформація привернула увагу столичних телеканалів. Новини про те, що в провінційному місті діє банда малолітніх мучителів тварин, а поліція бездіяльна, потрясли громадськість. Тоді поліція вже не могла відмовитися від справи. Почалися розслідування. Потім відбувся суд. Підлітків поставили на облік у поліції та в дитячій кімнаті, а їхні батьки отримали великі штрафи. Троє з них позбулися своїх посад. Один виявився директором місцевого ліцею, другий – начальником відділу соціального захисту районної адміністрації, третій – заступником мера. Чи стало це для них уроком? Ймовірно, так. Чи усвідомили підлітки, що робили? Важко сказати.
Зараз вони тихі, виглядають як звичайні діти, але тільки час покаже, що у них на думці. Але ця історія має продовження. Журналіст Сергій після успішного розслідування переїхав до столиці. Зараз він дзвонить Федору, щоб той пішов за ним. Він все ще думає. Але Емілія і Микита вже живуть у столиці. А Анна і Артур після такого незвичайного знайомства почали спілкуватися. Спочатку через Патріка, але це був лише привід. Вони полюбили одне одного. Півроку по тому Артур переїхав до Анни з орендованої квартири. Зараз вони подали заяву в РАЦС і готуються до весілля. Крім того, Артур вирішив відкрити свою клініку. Він написав бізнес-план, який вже був схвалений місцевою адміністрацією. Можливо, ця історія допомогла йому. Врешті-решт, багатьом чиновникам було неприємно усвідомлювати, що такі речі відбуваються в їхньому місті і навіть з дітьми їхніх колег. Артур впевнений, що його клініка буде процвітати, а Анна буде йому допомагати. Вона бухгалтер за освітою. З її знаннями і добрим серцем вони впораються. Тим часом Патрік підріс. Молодий, грайливий пес. Пухнастий, рудий, дивиться на людей своїми розумними коричневими очима і посміхається. Він забув, що люди можуть бути жорстокими. Любов і турбота виховали його в милого і дружелюбного пса. Можливо, він і не забув, але тепер знає, що добрих людей більше, ніж злих. Йому пощастило, що того весняного вечора на кладовищі з'явилася ця добра світловолоса дівчина, яка стала його господинею. Можливо, це не було випадковістю. Саме таким важким шляхом зустрілися двоє добрих і приємних людей – Артур і Анна. Тепер вони точно будуть разом. А мама Анни на небесах молила богів про щастя для своєї доньки.